Всім дня. Отака от Теселка. Ось двісті п'ятдесят п'ята. Передісторія така, позвонила людина. А, е, мені там дали на ремонт і на продаж апарат. Я відремонтував, сказали, виставить на продаж, я виставив на продаж. Людина позвонила, каже, скільки апарата, ми з ним розбалакалися. Каже, там мене Тесла, щось майстру дали, він поставив транзистори, вони знову бахнули, і я це хочу новий апарат. Кажу, треба подивитися, мабуть, Теслу. Ну от, тепер хочу подивитися Теслу. Що тут з нею? Подивимось. Один, один уже гвинт відкрив. Гвинти не рідні, незрозуміло які. Якась зборна солянка зовсім незрозуміла. Тут такі, тут три або чотири вида гвинтів. Да, чотири вида вже гвинтів на одній стороні. Подивлюсь, що на іншій, що буде. Всього два конденсатора, причому вони маленькі якісь такі. Написано на них чотириста сімдесят мікрофарад, ну, я б сказав би, трошки не чотириста сімдесят тут. У, а воно так повинно, мабуть. Вони, значить, ізольовані транзистори. Це треба подивитися. От. Треба глянути, що тут таке. тридцять вісім сорок шість. Значить, повномостова схема. Бачите, тут розпорочка була, а її вже нема. Ну, будемо дивитися. Частина. Силова частина не пробита. Діодну прозвонку дивимось. Норма. А тепер тут. Так, так, так. Тут по переходу щось нуль дев'яносто. Ну, пробито, в общем. Дивіться, по переходу, бачите? Ну, зворотній діод працює. От. Але тут по переходу типа коротке. А ні, конденсатор заряджає. Ні, все рівно є. А тут. Так, де воно тут? Ось так ось. А тут ноль. По нулям. Вибиті транзистори. І ще одне. Так не можна підключати клеми.
Тут повинно, наприклад, оце повинно бути на середню підключено, бо оце і середнє з'єднано тільки через пластину. Буде грітися. На крайній тільки цей вентилятор можна, якщо він на двісті двадцять підключати. А силову треба на середню. Або на крайню. Ну, крайня і середня зв'язана. Так не можна робити. Не можу показати. Я тут почав відкручувати, не зрозумів, щось не можу. Легко дуже йде. Чи тріщотка неправильна. А воно тут ось. Бачите, як затягнуто. А оцей попробую. А ну-ка. Тоже. В общем, давайте скажемо так, зовсім не затягнуті. Так теж не можна робити. Треба затягувати дуже класно. Ну, тепер дивимося. Так, начебто тут запаяно і нормально. Але, що я вам скажу? Чого воно тут нормально запаяно? Бо оці транзистори більше всього, що не випаювалися. Раз, два. От. І оцей, можливо, не випаювався. Оцей ось, я дивлюся, зовсім інший, хоч тут і К тридцять Н шістдесят інфініоновський. Ну, оцей транзистор зовсім інший. По партії та й по маркировці трохи інший. Хоча така нормальна маркировка. Да, і припаяний він, дивіться, ось дві ножки. Я щось не зрозумів, в чому тут проблема. Вся ножка впаяна сюди, а тут ось нарощені дротами. Тобто ножки, я так зрозумів, заканчуються отут короткі і наростили, щоб вивести сюди. В чому така? Не зрозумів. Ну, підкладка є. Ось. Прокладочка є, є. От. І ось він шарахнув. Бачите? А ну зараз заміримо. Він дзвониться на, на масу сюди чи ні? шістдесят три ома на масу. Ну, не зрозуміло. Цей тут дзвониться. В общем, по-любому випаювати. Дивіться. Шарахнуло так, що шкура завернулася. Все, бачите, ця прокладка, не знаю, може вона була пробита слюдяна. Її поставили стару, а можливо не додивилися. І ось, бачите, яка діромаха. Ой. Яка діромаха ось вигризена. Це таке. Транзистори випаюються дуже.
Ну, або таким подібним. А попередній майстер випаяв, зірвав воно доріжка, ось цю основну доріжку теж. Ну, тут то таке, там зірвано пістон, тут воно. Ну і тут можна пробачити, бо це йде на затвор. Це не силова доріжка. Ну нічого. А випаюється нормальними паяльниками, швидко, без, навіть без всяких. Ось так ось випаюється. Щас, не, не той стороною. Поставимося. Раз, єсть. Зараз. Там хтось питав, як я випаюю транзистори. Та як? Взять отакого намазать. Це може хуже буде випаюватися, бо тут, бо тут ножки нарощені, не знаю, подивлюсь. Ну таке діло. Можна откусити, звісно, ну покажу, як випаює. Все, раз і есть. Тут теж так само. Де воно? Раз і есть. Ну, все, як я казав, ножка тут напаяна. Все, тепер беремо другий жало. Отаке ось жало. І прочищаємо отвори. І все. Проблем нема. Ну, таке враження, що транзистор щось попало, продавило і пробило. Ну, ладно. Це транзистори умовно живі. Умовно це значить, що їх по-любому треба міняти. Це так, на досліди хіба що. От. Але зараз покажу ще одну штуку. Як я вже вам казав, тут тридцять вісім сорок шість. Е, повний міст. Не наче повний. Да, повний міст. Середня ж точка. Да, середня. Середня точка. Ладно, це таке. Значить, тут е, ну, дежурка стандартна. Ось U C тридцять вісім сорок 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 три. Дуже добре. На транзисторі. Добре, нормально все. Ну і тут же ж повинно бути двополярне живлення. Плюс п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять. Ну, шукаємо. Плюс п'ятнадцять ось, мабуть, зразу видно. Ну, я ще не прозвонив. А дивимося там всередині. Зараз покажу. Видно вам буде.
Дивимося всередині. А тут що повинно бути? А тут повинно бути написано сімдесят дев'ять п'ятнадцять. Так, правильно я прочитав? А ні, тут сімдесят вісім п'ятнадцять ось повинно бути. сімдесят вісім п'ятнадцять. Значить, це сімдесят дев'ять п'ятнадцять. А де вона ділася? <laughs> Хто вкрав? Отакі от справи. Як же ж вона працювати буде? Так, ну поки стабілізатора нема. Перевіримо зараз е- дежурку. Так, подаю напругу через лампу латор. Так. Реле, так сказати, щелкнуло. Дивимося на... Де воно тут? двадцять п'ять вольт приходить на стабілізатор. Тепер подивимося мінус п'ятнадцять вольт. Ну, стабілізатора нема. Так. п'ятнадцять вольт мінус уходи. Все нормально, дежурка працює нормально. Тепер сімдесят вісім п'ятнадцять треба впаювати. Припаяв сімдесят вісім п'ятнадцять. Все нормально. На радіаторі перевіряємо тепер, що далі. А ну-ка. Так. Реле клацнуло. Дивимося сигнали на затворах. Де воно? Оце? Оце. Оце що за фігня? Треба отак поставити, мабуть. А, ну да. Так. Трохи розтягнемо. Трохи отак. Трохи отак. Дивимося. п'ять мікросекунд. А ну-ка, скільки? Значить, десь буде одна-півтори мікросекунди. Так, тут сигнал. Так, есть. Зараз виставлю трохи. Отак. Так. Такий сигнал тут. Точно такий же сигнал тут.
Набрати. Точно такий сигнал. І тут що сталося? А ну-ка. Нормально. Так, тут. А тут щось сигнала. Ні, такий же самий сигнал. Точно. Точно, да. Да, однакові сигнали. Всі сигнали однакові. Норма. Так, верхній радіатор поставлений, транзистори поставлені. Транзистори напряму на радіатор, бо вони колекторами з'єднуються. Ідуть. Так що напряму на радіатор. Нижній радіатор, ой, нижні транзистори через прокладку я поставив. От. Транзистори ось такі, Silan сорок ен шістдесят. Ходять, ви знаєте, класно ходять. Просто класно ходять. От. Значить, поставив на прокладку. Зараз на радіатор. Там, ото де доріжка зірвана і була байда ота товста, я прибрав, поставив невеликий проводок ем ге те еф, вивів сюди, на цю сторону. Де він? Ось, ось, бачите? Запаяю, буде гарно, бо на цій стороні запаюватися, не там, як було на тій стороні балабуха. І буде воно все нормально. Так, все зроблено. Шнур перезапакований, тут засиліконно, я тут резистори розрядні поставив, по схемі їх нема, але хай буде. Так, е- запобіжний резистор поставив, е- клеми поставив так, туди, де треба. Тут, ну, в мене була така пластмаска, розпорку поставив, а це сюди всунув, щоб було. Та хай воно. Ну, тепер можна його витягнути. Так, тут все піджав, клеми піджав. Не в моїм, не в моїх правилах казати, але скажу, майстер попередній, який, ви бачили, зірвав доріжки, понапаював щось, припаяв отакий от транзистор, бачите, ножки, ножку наростив такою бідою. Далі транзистори він впаяв зовсім різні. Тут тридцять Т один, тридцять Н, вірніше два тридцять Н, два тридцять Т. Можливо, два старих залишив, можливо, не знаю, там і партії різні. То таке. Майстер, який клеми поставив на край, щоб через оці проходили.
Ось накладки, цього робити не можна. От, майстер, який випаяв для чогось, вкрав стабілізатор із е, цим, з радіатором. Незрозуміло для чого йому. Ще й гроші за це взяв. Ну, так робити не можна. Просто не можна. Так що, дивіться, кому ви віддаєте. Я не за себе кажу. Кажу, просто віддавайте нормальним майстрам. Є в інтернеті і село, і сварка, і опять двадцять п'ять. От, Олег і Діма. От їм звертайтеся, вони вам зроблять. Думаю, все в найкращому вигляді. Перше включення через лампу латер. Включаємо, подаємо напругу. Не зрозумів, а чого воно не включилося? Чесно кажучи, не зрозумів. Зараз подивлюся. Блін, він ще й випаяв зарядний резистор, ну який здох, бо я думаю, чого ж не включається? А тут зарядний резистор. Ну ладно, випаяв і випаяв. Це я, мабуть, протупив, що не подивився. Ну, я подавав напругу прямо на дежурку. Дежурка працює, все нормально. Зараз подивлюся, який сюди впаять. Вірніше, який є, такий впаяю. Резистор припаяв, включаємо по другому разу. Так. Напруга. О! Це інша справа. Значить, без біленької штучки воно не працює. Основна тут в цьому апараті це така біленька штучка. Так, напруга. Працює. Видаю напругу двісті двадцять вольт. Лампу виключаємо. двісті двадцять, двісті двадцять чотири там вольта. сто десять вольт. Ох, нічого собі. Оце так да. Зараз тепер підемо на баласт і нагрузку. Тут ще попередній майстер вкрав ще й отакі гвинтики від нього. Ось один залишився, а тут понакидував, вірніше позакручував чорті що. Ну, саме цікаве, в мене нема теж таких. Ну, закручу таке, як є. Ай, блін. Пробуємо сварку. Запрацювало, нічого не бахнуло, да? Напруга холостого ходу більше ста вольт. Так, на баласті на мінімум, струм мінімум.
А струм щось не регулюється. Незрозуміло. Струм не регулюється. Оце так, да. Зовсім струм не регулюється. Все на мінімум ставимо. І він шурує. І по максимуму струм дає. Так, будемо розбиратися далі. Так, оце ж шукав, чого ж не регулюється струм. По максимуму жарить. Як кажуть, від дурної голови і рукам горе. Оце ж, бачите, я оцю схему дуже не розбирався, що воно до чого. Ну, і почав вже лазити. Ось, знайшов схему. Знайшов. Вже другу плату взяв. У мене є. Попід'єднував все так і під'єднав два блока живлення. Вже передивився всі, які можна. І Т Л нуль вісімдесят чотири, і що тут, Т Л нуль вісімдесят два, чи... Підождіть, збрехав. Да, Т Л нуль вісімдесят два. Ну, в общем, все попередивлявся. Вже під'єднав, починаю ж дивитися, чому. Все, зараз в двох словах скажу. З регулятора струма. Ось підходить сюди. Ось, контакт на транзистор. Транзистор відкритий. Дивлюся, ну все ж наче нормально повинно бути. І так, і так, вже все попередивлявся, вже все заміряв, вже під'єднував два блока живлення плюс-мінус. Давав п'ять вольт, замикав, чи працюють же ці е, операційні підсилювачі. Все наче працює. Вже на тій схемі попробував. Ну капець. Все, голова не, не думає. А як кажуть, ларчик просто відкривався. Ну, я думаю, що я знайшов. Дивіться. Ось. Так, тут есть. Есть. От шунта. Ось шунт. Так, дивимося. Так, шунт тут сто ом іде. Так, це ось на нуль на масу. Де він? Раз, два, три, чотири. Во. На масу. Є правильно. Тепер ось от шунта. Так, відключився. Зараз підключимо. Так. О. Так, от шунта до роз'єма шунта.
Пішов, нормально. Ось він, розйом шунта, бачите? О, нормально. А тепер від шунта на ТЛ-ку на другу ногу. І чого ж зразу все не це не замірить? А? Не знаєте? І я не знаю. Ось. На другій нозі що у нас? А у нас шістдесят два кілоома на другу ногу йде. Тобто десь обрив, не пропай і так далі. А тепер дивимося. Натискаю на плату все пальчиком. Ой. Пальчиком натискаю. Та йо. Мене. Пальчиком натискаю і щось нічого не міняється, а в мене мінялося тоді. Ось шістдесят два кілоома тут. О, дивіться. два ома. двадцять кілоом. Ось я натиснув гарно на плату. Во. Тепер відпускаю. двадцять кілоом. Ще далі. В общем, треба пропаювати. Все пропаю. І попробувати по новій. Ось пропаяв. Вірніше, не пропаяв, а припаяв ем ге те еф провідок від сюди і до... Ну, подивився, тут виходить якраз перехід. Чому так? Пропаював, гарно пропаював. Все одно нічого не, не, не вийшло, бо потім подивився під е, світло, а там з тої сторони доріжка, вона просто переламалася. Ну, така малесенька доріжка, тоненька. Вона просто переламалася і навіть світиться. Так що, ну, самий надійний, самий простий спосіб це отакий. Це буде кра- краще, ніж випаювати, усе робити. То, то не, не варіант. Оце варіант нормальний буде. Ну, все, тепер, ага, тепер же ж подивитися треба, як воно. Так, зараз. Ну, тепер ось беремо сюди і на другу ножку. Ну, тепер все класно. Перевірка дубль два.
Струм мінімум. Напруга, ну, більше ста. Так, пробуємо. Так, о, оце вже норма. О, оце воно. Так, трошки більше даємо. Щось провода заважають. Струм не кидає. Ви бачите, значить, все класно. сто сорок ампер. Для нього більш ніж досить. Зараз на електрод. І все. Значить, знайдено правильно. Так, електрод рутиловий. КБ тим, хто каже, що сварку не можна, довгі провода, не буде варити, погано буде варити і так далі. Брехня. Струм мінімум. Поїхав. Запалює чудово. Просто чудово. Трошки більше струму, ну нехай буде. Та половину зразу даю. Це ампер сімдесят. Ну, шикардос. Соточка десь приблизно. Ну і максимум. Все, буде жити. Все норма.